Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, у нас сьогодні дуже смачний, сезонний, швидкий в приготуванні і цікавий на розрізі лимонний пиріг. Рецептом поділилася зі мною коліжанка, а я ділюся разом з вами. Каже, що рецепт з інтернету. Дійсно, в інтернеті подивилася, дуже багато є приготування цього пирога, і це не дивно, бо він дійсно дуже смачний. Виходить пористий і ніжний, немов хмаринка. Плюс цей крем, пудинг, він є просто ідеальним доповненням. Отже, беремося за приготування. Роботу розпочнемо із приготування крему або, як в рецепті пише, пудингу. Отже, в каструлю з товстим дном виливаємо молоко, додаємо одне яйце, додаємо одразу цукор, лимонний сік, лимонну цедру і все це перебиваємо до однорідності. Додаємо під кінець сюди крохмаль, бажано кукурудзяний. Перемішуємо, щоб не було грудочок. Ставимо на вогонь, на середній, постійно помішуючи, заварюємо масу. Тут обов'язково постійно помішуємо, тому що ця маса дуже любить пригоріти. Аромат уже неймовірно лимонний і його хочеться вже скуштувати. Далі, коли маса в нас загусла, забираємо з вогню, додаємо невеликий шматочок масла, буквально 20 грам, перемішуємо і поки що відставляємо в бік. Тепер беремось за приготування тіста. В миску вибиваємо 3 яйця, додаємо цукор, ванільний цукор, міксером збиваємо до посвітління маси. Ось така маса в нас має бути. Гарненька, ріденька, апетитна. До цієї маси додаємо олію без запаху, сметану будь-якої жирності, у мене 15%, і все це перемішуємо. Додаємо розпушувач і просіяне борошно. Все це перемішуємо до однорідності, можна лопаткою, можна перебити міксером на низьких обертах. Тут уже як вам зручніше. У нас має вийти ось така лита маса, майже як бісквітна. Перекладаємо масу у форму, застелену пергаментним папером, нічим не змащуємо. Гарненько розправляємо. Повертаємось до крему. Крем у нас ще навіть трішки тепленький, це не страшно. Перекладаємо крем у кондитерський мішечок. Якщо не маєте мішка, можна викласти далі ложкою. Крем дуже-дуже смачний і ароматний. Тепер зверху нам треба зробити решітку. Ось таким чином. Або, принаймні, приблизно таким чином. Я собі уявила решіточку ось так. Можна зробити на косо.
Витискаємо весь крем. Зверху ще можна припорошити пелюстками мигдалевими. У мене трішки залишилося, я додала. І відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 180 градусів, наш випікався 25 хвилин. До готовності до сухої шпажки. Подивіться, як гарно він піднявся, який він гарнезний. Далі перекладаємо на решітку і залишаємо до повного охолодження. Після повного охолодження зараз розріжу, подивіться, яка це ніжність. Він мало того, що дуже гарний, він дуже ніжний, він ще дуже-дуже ароматний. Лимонна випічка, вона просто неймовірна. Подивіться, який пористий. Радію, що спробувала приготувати цей рецепт, він дійсно дуже вдалий і вас закликаю спробуйте, як маєте можливість. Смачно, гарно, швидко, оригінально. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!